Друзі, вітаю ще раз. Нагадую, сьогодні ми працюємо в селі Плиски Чернігівської області, в зразково-показовому селі, я б його так назвав, дуже нехарактерному для української глибинки. Дуже добре почуваються мешканці тут не тільки через те, що у них є робота, а це важливо для таких сіл, а й через те, що тут надзвичайно добре розвинута соціальна інфраструктура. Зокрема, зараз я знаходжусь біля загальноосвітньої школи села Плиски, яка виглядає на достойному рівні. Звісно, що все про цю справді нетипову для української глибинки школу знає її директор Антоніна Яременко. Антоніна Тарасівна, насправді дуже приємно бачити таку школу. Ну, точно нетипова для української глибинки. Я фактично ніде й не бачив таких шкіл, завдяки чому маєте таку чудову нагоду і працювати комфортно, і навчати дітей.
Так, дійсно, я хочу сказати про це, що нам дійсно комфортно працювати і дуже приємно у такій школі. Мабуть, у жодному селі нашого району немає такої школи, як у нас.
Ну, я вам скажу, що в багатьох районах і України взагалі такої немає.
Теж. Але ще хочеться сказати про те, що до цього року ми навчалися в трьох приміщеннях, в яких було пічне опалення. Це були приміщення, які потребували ремонту капітального, і буквально тільки в цьому році ми здійснили реконструкцію основного приміщення, і завдяки реконструкції і ось такому капітальному ремонту ми змогли розмістити всі класи в одному приміщенні. Крім того, тут знаходиться учительська, кабінет директора, комп'ютерний клас.
Все дуже компактно і одночасно всім достатньо місця для того, щоб навчатися.
Так, звичайно. Ну і замість груби, бачите, в нас зроблено вже водяне опалення.
Опалення. Хоча в самому селі газові підведення ще немає.
Газу немає, але в нас котельня працює на твердому паливі. Ну і, звичайно ж, зрозуміло, що ми б нічого б не змогли зробити такого, якби в нас не було чудового земляка, який піклується якраз в першу чергу про рідне село і взагалі про наше рідне Полісся. Мабуть, ви вже були у багатьох місцях
Довелося вже нам побачити.
нашого села і побачили, що це не рік, да, що це не рік і не два, що село оновлено, багато чого побудовано, відремонтовано.
Ну, воно живе, воно працює, це дуже добре, звичайно.
І тому ми горді, що в нас є такий земляк Михайло Миколайович.
У центрі села Плиски, дуже живописної місцини на Чернігівщині, де ми сьогодні побували, стоїть велика зелена жаба. Її скульптура – це символ достатку, визнається таким у багатьох народів. Я думаю, що ця жаба ще й захищає тих людей, які тут мешкають, від зайвих заздрощів, нагадуючи тим, хто страждає такою хворобою, що може вона ще й задушити. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.